Сьогодні я покажу вам дуже красиву та легку техніку, яка дає напрочуд гарний результат. Для роботи беремо акварельний папір. Я взяла недорогий, подивитись, як він себе поводить. А також я буду використовувати професійні акварельні фарби. Я також планую повторити цю саму техніку на звичайному папері, користуючись аквареллю з шкільного набору. Ми зможемо порівняти результати і вирішити, чи необхідно купувати дорогий папір та фарби. Виберіть заздалегідь, що ви хочете намалювати, можна навіть зробити копію з роздрукованого зображення. Обведіть контур вашої рибки простим олівцем. Для зручності фіксуємо папір малярною стрічкою. В мене залишилась лише синя, хоча такий колір трохи відволікає. Якщо ви вирішите робити будь-яке тло, то краще починати саме з нього. Але можна намалювати рибку і на білому папері. Це як ви вирішите. Можна зробити дуже творче тло, я покажу результат в кінці. Якщо ви робите тло, то треба буде почекати, поки воно висохне. Для цієї акварельної техніки, яку я покажу сьогодні, потрібна звичайна харчова плівка. Приготуйте її заздалегідь, відріжте десь пів метра та покладіть обережно поруч. Техніка дуже легка і її можна використовувати для створення чудових подарункових листівок, особливо якщо ви візьмете текстурний акварельний папір. Починаємо розфарбовувати рибку. Важливо пам'ятати два моменти. Працювати треба досить швидко, щоб акварель не встигла висохти. Тому в перший раз робіть невеликого розміру малюнок. По-друге, розмішуйте побільше фарби. Вона має бути досить рідкою, але насиченого кольору. Бажано розфарбовувати у два чи три різних кольори, перетікаючи один в інший вільно. Тоді результат застосування техніки буде цікавіший. Робіть малюнок яскравим та насиченим і не давайте фарбі висихати.
Дотримуйтесь контурів малюнка, але не намагайтесь робити це перфектно. Ця техніка не передбачає виняткової ретельності у зафарбовуванні. Якщо є грайливість виконання, це краще для результату, бо це така весела та жвава техніка. Коли вся рибка розфарбована, а фарба ще мокра, швидко беремо підготовлену плівку і накладаємо на малюнок, роблячи зморшки. Потрібно ретельно притиснути плівку до малюнку. Плівка має прилипнути по всій поверхні, де є фарба. Тепер вона має повністю висохнути. Це може забрати від тридцяти до п'ятдесяти хвилин, в залежності від паперу та наскільки ваше приміщення сухе та тепле. Коли фарба остаточно висохла, обережно знімаємо плівку та отримуємо отаку незвичну текстуру поверхні. Оскільки цей папір я використовувала вперше і він недорогий, то я бачу, що він всмоктав частину фарби і рибка дещо світліша, аніж я сподівалась. І фактура не настільки виразна, як мені б хотілося. Тому я пізніше спробую повторити цю техніку на дуже якісному та дорогому папері, і ми подивимось і порівняємо усі варіанти. Останній етап роботи – це редагування та допрацьовування малюнку. Можна підсилити текстуру хвоста, домалювати деякі елементи, зробити око. Працюйте над тими деталями, які вважаєте за потрібне доробити. Але будьте обережні, не перекривайте повністю текстуру, яку дала техніка. Акварель має бути прозора, аби тільки підсилити ефект, а не затьмарити його. Трішки проявіть малюнок, щоб він виглядав закінченим.
А зараз повторимо цю техніку, використовуючи звичайний, але цупкий папір та шкільний набір акварелі з магазину канцтоварів. Папір не акварельний, але не з альбому для малювання. Там він дуже тонкий. Треба папір десь сто вісімдесят — двісті двадцять грам. У цьому наборі немає темно-синього кольору, то ми будемо змішувати кольори, аби отримати насиченість. Обов'язково користуйтесь палітрою, це дасть вам змогу побачити, чи гарний колір ви намішали перед тим, як покласти його на папір. Знов нагадую, краще розфарбовувати рибку, використовуючи декілька кольорів. Тепер знов беремо підготовлену та відрізану заздалегідь плівку і, формуючи зморшки, прикладаємо до малюнку і добре притискаємо. І знов чекаємо, поки висохне. А потім вже обережно знімаємо плівку.
Дивимось, що в нас вийшло на дешевому папері. А тут вийшло навіть краще, бо цей папір не всмоктав фарбу і ми бачимо досить гарну текстуру. Тож, виходить, що звичайним шкільним набором на звичайному цупкому папері можна теж отримати гарний результат. І тепер цими самими фарбами за допомогою пензлика допрацюємо і цю рибку. Можна зробити десь трішечки темніше, більш виразніше, теж намалювати око і додати об'єму. Сподіваюсь, що ви отримали задоволення і від роботи, і від результату.
А ось приклад розфарбовування тла навколо рибки у більш живописному та артистичному стилі. Можете потім спробувати і так, коли будете почувати себе вільно з цією технікою. І давайте порівняємо результати застосування техніки на різному папері і різними фарбами. Оцей мені подобається найменше, і це на дешевому акварельному папері, але професійною аквареллю. Оцей виглядає дуже гарно, виконаний на звичайному цупкому папері фарбами з шкільного набору. А оцей зроблено на дорогому та якісному акварельному папері професійною фарбою. Малюнок більш яскравий та виразний. Але бувають випадки, коли м'якої та середньої сили текстура підходить більше для творчої задачі. Тому ви вибираєте той варіант, який влаштовує саме вас. Але загалом ви бачите, що у будь-якому випадку ми маємо цікавий творчий результат. Дякую за перегляд, ставте свої вподобайки, ваше віртуальне дякую за мою роботу. Підписуйтесь на канал Zirka Malyarstva, якщо ще цього не зробили. Попереду ще багато цікавого та корисного.